Вітаю вас у проєкті "Щоденник відновлення". Завершення війни чекають мільйони українців, але синдром відкладеного життя, який фіксувався у перші роки повномасштабного вторгнення, поступово відступає. Українці уперто відновлюють і відбудовують розбите ворогом за великої щоденної підтримки партнерів з ЄС. Про їх надійне плече наш проект. Хліб насущний, новітні розробки в аграрному секторі за європейської підтримки. Сонячні баки на Полтавщині, як за співпраці з Німеччиною сміття сортують і перетворюють на прибуток. Безпечне розмінування, який технологічний прорив здійснили українські водолази завдяки європейським підводним апаратам. На крок ближче до вступу в Євросоюз Україна пройшла ще один важливий етап. В листопаді Європейська комісія схвалила свій щорічний пакет розширення і заявила, що українці успішно просунулись у здійсненні ключових реформ, попри всі виклики загарбницької війни Росії.
Україна – країна, що перебуває у стані війни, і Молдова, яка зазнає постійних атак на свою демократію та суверенітет, упродовж цього року завершили скринінг законодавства ЄС із рекордною швидкістю.
Так зазначив голова Європейської ради Антоніо Кошта, нагадавши, що з січня 2026 року Молдова і Україна приєднаються до європейської зони вільного роумінгу. Наразі Україна виконала вимоги ЄС, необхідні для відкриття кількох переговорних кластерів. І наш уряд навіть заявив амбітний намір завершити всі переговори по вступу до кінця 2028 року. Але для цього, зазначають партнери, потрібний прогрес у боротьбі з корупцією. І такі гучні антикорупційні розслідування, як недавне в енергетичному секторі України, мають завершуватися верховенством права і справедливим покаранням. Аби допомога партнерів ішла точно за призначенням на реформи, модернізацію, відбудову України. На початку листопада Єврорада ухвалила нове рішення про понад 1,8 мільярдів євро. І це вже п'ятий платіж у межах механізму підтримки України. Ця програма, поміж іншого, фінансує реформування ключових секторів економіки, приміром аграрного, який випускає стратегічний товар – продукти харчування. Допомогу від ЄС отримують і персонально, точково фермери. Докладніше в нашому сюжеті.
Він називає його «Бентлі». Цей новенький трактор розсікає на одному із полів Хмельниччини.
400 кінських сил. Швидкість обробітку землі в рази зросла.
Потужний велетень нині дозбирує врожай і допомагає фермеру підготувати землю до зими.
Все робить. Сіє, культивірує, дискує, орає.
Попри розміри, трактор дуже економний, споживає менше пального, а значить менше викидів в атмосферу. Придбати його фермер зміг завдяки пільговому кредиту і гранту.
Європейцям дякуємо.
Юрій починав свій агробізнес із 20 гектарів, нині їх 900. Вирощують зернові, бобові та олійні. Ці груди соняшникового насіння – цьогорічний врожай аграріїв. Зібрали понад 100 тонн. Але крім цього вирощують ще 7 різних культур. Попри війну та ризики, основна ставка фермера, як і більшості інших в Україні, на розвиток. Але навіть успішному бізнесу без підтримки нині важко. Аграрний сектор постраждав чи не найбільше.
Дрон на машину летить! Тікайте! Тікайте! Ура! Збили!
Збитки сягають шалених сум. Лише минулого року витрати аграріїв перевищили 80 мільярдів доларів. Найбільше їх через знищену чи пошкоджену техніку, а також через втрату врожаю і готової продукції.
Це втрачені можливості, це заміновані території, це колосальніший ресурс, звичайно, який в нормальних умовах дав би можливості агросектору зробити вже декілька кроків вперед.
Бойові дії не лише значно скоротили посівні площі і переписали географію вирощування тих чи інших культур, але й змінили правила ведення цього бізнесу. Фермери об'єднуються, модернізуються і часто починають наново у більш безпечних регіонах. Та головне, поруч при цьому йдуть європейські партнери, які підставляють українським аграріям надійне плече.
EU's business-related portfolio includes 50 projects worth 302 million euro.
Бізнес-портфель ЄС в Україні включає 50 проєктів вартістю 302 мільйони євро.
Nearly 50,000 small and medium-sized enterprises targeted, and 37% of them are women.
Майже 50 тисяч малих і середніх підприємств були охоплені підтримкою. Зараз головним викликом для України є те, що у вас є багато людей з навичками та потенціалом, але їм важко розвиватися, особливо настільки, щоб згодом стати конкурентоспроможними на ринку ЄС.
But also since the full-scale invasion, the program has
Основна ставка на нестандартні рішення, екологічність і новітні технології, що пришвидшують виробництво, як от в цьому цеху з виготовлення кормів, що на Полтавщині.
Це лінія підготовки продукції, тобто поступає соя в даний бункер, потім вона надходить, тут вона подрібнюється.
Обладнання вдалося придбати завдяки європейському гранту, і це дало можливість підприємству збільшити обсяги готової продукції, які з початком Великої війни значно скоротились.
Ця лінія більш продуктивна, більш прибуткова, а також вона орієнтована на експорт.
І це лише один із багатьох прикладів.
Агросектор проявив неймовірну стресостійкість, адаптивність до умов, вдалося зберегти виробництво.
Але все могло скластись інакше, якби не підтримка ЄС і країн-партнерів як на рівні рішень, так і на рівні фінансів.
Та безпрецедентна допомога, яку надав нам Європейський Союз, особливо в 2022-2023 році, вона дійсно є неоціненна.
Це запровадження шляхів солідарності, що дало можливість розблокувати експорт в умовах блокади морських портів. Це транспортний безвіз, це безмитна торгівля.
І допомога самому агробізнесу – 15% ВВП країни. Цей сектор, попри труднощі, лишається одним із основних, що підтримує українську економіку. Війна для нього стала викликом і одночасно випробуванням на нові можливості. Пташки, які нині сприймаються переважно як небезпека, але це не камікадзе, хоч трохи й розвідник. Крилатий помічник фермерів, що оглядає засаджені поля.
Може бачити всю роботу, яка відбувається на полях, тобто скільки витрачено палива, які поля оброблені.
Українська аграрна технологія, такий дрон і спеціальна програма, написана для нього, може зекономити власнику чверть коштів і час, та ще на додачу зменшити негативний вплив на довкілля і втрати врожаю.
Дрон, він все це покриває з повітря. Ми рахували, що 10%, якщо обробляти це тракторами, 10% від поля втрачається якраз на колію коліс, і ми втрачаємо цей урожай.
І це ще не все. Замість хімікатів дрон обробляє посіви, тільки уявіть, корисними комахами, які ще й працюють як добрива.
Є маленькі жучки, які поїдають личинки чи яйця шкідників, і відповідно таким чином ми захищаємо свій урожай, ми не руйнуємо природу.
Інноваційний проєкт підтримав Європейський банк реконструкції та розвитку. Реалізують його разом з українськими партнерами.
Україна була першою країною, де ЄБРР запустив проект такого типу, грантовий проект ваучерного типу підтримки кліматичних інновацій в усій зоні своєї діяльності, і тільки потім цей проект почав поширюватися на інші країни.
Ця компанія-розробник далеко не єдина, яку помітили наші партнери. Інновації та екологічність – напрямки, за якими як в ЄС, так і в Україні майбутнє.
Over 60 companies support
Понад 60 компаній отримали підтримку на загальну суму понад 2 мільйони євро у вигляді грантів.
million grants this
Я вважаю, що українські інновації мають великий потенціал для конкуренції на ринку ЄС.
vouchers.
Грантова підтримка українського бізнесу – це не просто про гроші. Європейські програми фактично створюють нову екосистему, де аграрій, інженер та дослідник працюють разом над стійким виробництвом.
We see a large interest in the EU to
Ми бачимо великий інтерес з боку ЄС до використання технології або потенціалу України, оскільки ці продукти були випробувані в найскладніші часи.
make use of this technology or Ukraine capacity, because these products have.
Головне завдання тепер – такі локальні успіхи масштабувати, адже це зміни, що наближають нас до європейських стандартів і дають поштовх для розвитку.
Невелика Данія – одна з найбільших і найпотужніших партнерок України. В листопаді країна погодила вже 28-й пакет військової допомоги – 217 мільйонів доларів. Частина цих грошей піде на закупівлю американського озброєння для України і пального, а решта – на фінансування виробництва власне української зброї. Це дуже і дуже важливо для нашого оборонного комплексу, для розвитку вітчизняної промисловості. Данія нині головує в Раді Європейського Союзу, і розширення ЄС стало одним з її пріоритетів. Високопосадовці з Копенгагена неодноразово підкреслювали, що будуть підтримувати українську заявку на членство в ЄС попри блокування переговорів з боку Угорщини.
Допомога данців і інших країн-членів Євросоюзу не припиняється і на локальному рівні. Про це далі в короткому дайджесті.
Естонія збільшила свій внесок в енергетичну підтримку України і перерахувала ще 150 тисяч євро. Так, загальний внесок країни сягнув 620 тисяч євро. Додаткові кошти спрямують на екстрені ремонти, заміну пошкодженого обладнання, а також на рішення, що забезпечуватимуть децентралізацію енергосистеми. Понад 2,5 мільйони євро на розмінування додатково виділила Норвегія. Нині українські землі буквально засіяні мінами і нерозірваними боєприпасами. Значна частина з них – це сільгоспугіддя. А тому у роботах задіюють не лише саперів, навчених собак, дрони, а й сучасні комплекси і машини. Франція допомогла повністю відновити одну зі шкіл на Чернігівщині. Будівля постраждала ще на початку повномасштабного вторгнення. Уламки снаряду пошкодили фасад і внутрішні стіни. Також не було жодного вцілілого вікна. Нині все відремонтували, на додачу оновили харчоблок, санвузли і укриття. Також діти отримали нові меблі і інтерактивні дошки.
В захваті батьки, діти, тому що вони прийшли в сучасну європейську школу. Хочу подякувати за турботу, за те, що маємо можливість в складний час розвиватися, працювати.
А школярі Кривого Рогу отримали понад 10 тисяч хромбуків від Люксембурга. Техніка об'єднана у єдину систему, аби дітям було легше навчатися в умовах війни. На додачу країна передала місцевим школам комп'ютери, інтерактивні панелі, принтери і майже 12 тисяч ноутбуків. А також закупила нові меблі і мультимедійне обладнання для кількох шкільних укриттів.
Це такий перший результат нашого проекту, який можна відчути на дотик, але і ви перші, хто отримує плоди від цього проекту. Отже, користуйтеся із задоволенням цими комп'ютерами і гарно вчіться.
Нова філософія безпеки. В Черкасах відбувся тренінг з підводного розмінування з використанням дистанційно керованих апаратів. Для України, чиї акваторії поблизу зони бойових дій кишать мінами, це безцінні знання. Новітнє високоякісне технологічне обладнання дозволяє кардинально змінити саму технологію процесу від моменту виявлення до знешкодження вибухівки з мінімальним ризиком, власне, для водолазів.
Сама по собі робота на деяких глибинах не те, щоб не дозволена, але критична. У роботів є можливість пройти і виконати більший об'єм роботи, більші відстані і більшу акваторію, чим може пройти, наприклад, один або два, або декілька водолазів. Тому що робот має таку здатність, як бачити по суті за відсутності видимості, те, що не може робити людина.
Інноваційний тренінг для українських фахівців з різних структур організували представники програми розвитку ООН за фінансування урядів Іспанії, Люксембургу, Швеції та Нідерландів.
Очищення цих водних шляхів є гуманітарною необхідністю та передумовою для тривалого миру та відновлення. Ця ініціатива є прикладом того, як цілеспрямована технічна підтримка з боку міжнародних та національних суб'єктів може безпосередньо підвищити безпеку та стійкість українського народу.
ДСНС вже має 16 дистанційно керованих апаратів «Діптрекер» і протягом наступного року планується передати Україні ще 60. І це стратегічна інвестиція в майбутнє України. Європейські партнери здійснюють такі в різних сферах, допомагаючи модернізувати старі процеси, приміром, сортування сміття. Дуже болюча для українців тема. Про це наш наступний сюжет.
Охайний і білий сміттєвоз їде вузькими вулицями приватного сектору на Полтавщині. Його маршрут видають ось ці жовті контейнери, які видно здалеку. У них жителі чотирьох громад складають побутові відходи, які до того відсортували вдома. І з кожним місяцем таких баків стає тут все більше.
Я називаю їх сонячні баки. Це взагалі така була радісна подія для громади і для мене особисто. Я колись прочитала таку фразу: якщо людина не зробить так, щоб було менше сміття, то з часом сміття зробить, щоб було менше людей.
Раїса одна з перших, хто підтримав цю ідею із сортуванням сміття, а далі так само почали робити і її сусіди.
Знаєте, колега, який в шапці, немає бака. Вони звертаються до нас, ви не заперечуєте, якщо ми використаємо вашу? Звичайно, заперечуємо, тому що це ж, ну як, це ж екологія. Ви розумієте ж, навантаження на сміттєзвалище ж зовсім інше.
Те, що жителі складають у сонячні баки, згодом опиняються ось тут, на спеціальній сортувальній станції. Тисячі пластикових пляшок, які раніше потрапляли на сміттєзвалище, де розкладались сотні років, тепер отримують нове життя. Завдяки переробці з них створюють нові вироби. Як це працює? Технологія відлагоджена наче годинник.
Те, що ми привозимо із жовтих баків, автомобілями висипається тут, вручну ми його досортовуємо, ділимо по кольорам, по фракціям. На пресі ми його пресуємо. Тоді вже, коли збирається певний потрібен нам об'єм, ми тоді вже відправляємо на реалізацію.
Ще кілька років тому тут не було абсолютно нічого, аби почати цей процес. Ідея із сортуванням сміття і ось ця станція стали можливими завдяки грантовій підтримці ЄС і Німеччини.
Починали ми дійсно з навчання, з консультації, з Обміну досвідом з німецькими колегами, і які, власне, передавали свій досвід українським громадам.
А згодом, аби реалізувати цей амбітний проект, закупили й необхідну техніку та обладнання, аби все було як у Європі.
Це автомобілі, це техніка, це навантажувачі, це прес, який використовується для пресування відходів, це понад 1000 контейнерів для роздільного збору відходів.
І результат не забарився, його побачили вже у перший рік роботи.
За 2023 рік ми зібрали і переробили, і здали на реалізацію 73 тонни відходів. У 2024 році вже 253 тонни відходів.
Але найцікавіше те, що відсортоване сміття приносить ще й комунальному підприємству заробіток. 2 мільйони гривень таку суму вдалося виручити минулого року. І це далеко не межа, переконують автори проєкту. Кошти, як і кількість баків та обсяги відсортованого сміття, будуть лише збільшуватись.
Є населені пункти в цих чотирьох громадах, де, наприклад, контейнерних майданчиків недостатня кількість, щоб якісно надавати цю послугу. Десь є по одному контейнерному майданчику.
Нині тут думають ще й над запуском системи збору та компостування органічних відходів. І з цим наші партнери теж обіцяють допомогти. Малі громади вибудовують свої локальні моделі поводження з відходами, та для великих міст цього недостатньо. Тут зміни вимірюються не десятками баків, а гектарами землі полігонів. Так колись виглядало Грибовицьке сміттєзвалище поблизу Львова. Цей полігон десятиліттями був однією з найболючіших точок на екологічній мапі країни. Дим, просідання сміття, підтоплення, а згодом і трагедія. Пожежа, під час якої гинуть троє вогнеборців. З того часу полігон закрили. Що робити далі, рішення шукали довго, але зрештою знайшли. Ось так полігон вже виглядав навесні цього року. Ані неприємного запаху, ані захаращень. Груди сміття перетворились на ландшафтне рішення. Завдяки європейській підтримці на цьому місці згодом буде парк, поле для гольфу і рекреаційна зона.
Європейський інвестиційний банк разом з ЄБРРом і містом стали учасниками створення першого в Україні закритого типу полігону, який буде мати фактично вже ще друге життя.
Таке переосмислення не лише про територію, а й про зміну підходу, сортування та переробка сміття – за цим екологічне майбутнє і шлях, на який вже стала Україна.
Ця історія мотивує інші міста та громади серйозно сфокусуватись на цій темі. Це не лише про сміттєзвалища, це про будівництво сміттєпереробного заводу в майбутньому.
Приклади Львова та Полтавської області різні за масштабами, але однакові за напрямком. Україна за європейським зразком і підтримкою робить довгий, але необхідний крок від накопичення сміття до сучасних систем управління відходами, де турбота про екологію виходить на перший план.
Це був проект "Щоденник відновлення" про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну інноваційну країну за партнерства з ЄС.